Вітаємо всіх на каналі FM Галичина Аналітика. Кажу всіх, бо треба всім підписатися. Будете знати більше, бачити далі. У мене в руках маркер, тому що багато подій, це маркер подій, і ми про них будемо говорити, зокрема, з народним депутатом Ярославом Юрчишином. Він голова профільного комітету з питань свободи слова у парламенті, а в минулих своїх іпостасях теж антикорупціонер. Станом на сьогодні є просто спланована низка атак на журналістів і активістів антикорупційного спрямування, і все це є комплексною атакою дискредитації, залякування і всього іншого. Пане Ярославе, вітаємо. Бачите, як то кажуть, одного режисера і сплановану серію атак, чи тут треба розглядати кожен кейс окремо?
Ну, я не є правоохоронцем, щоб зараз чітко сказати, який є єдиний замовник чи там мережа замовників. Я голова комітету з питань свободи слова, і тому функція – це отримати цю інформацію від правоохоронців, щоб наше суспільство інформацію отримало. Бо ключова історія, зараз ваші колеги з медіаруху вже заявили про факт системного тиску на журналістів, і ця думка цілком має право на існування, зважаючи на те, що лише протягом останнього тижня ми маємо і незаконне прослуховування власне працівників проєктів Bihus.Info, і тиск на Юрія Ніколова, журналіста «Дзеркала тижня» і проєкту «Наші гроші», засновника. Ще перед тим ми мали напади на Михайла Ткача з «Української правди», ще перед тим перешкоджання діяльності журналістів з Миколаєва. Ну, тобто, насправді, якби колеги-медіаексперти цілком мають право говорити про щось тут не так.
Угу.
Вимога в позиції президента отримали, так, він якби доручив розслідувати принаймні стеження за журналістами. Ну, не доручив, а звернув увагу, що треба працювати, бо, знову ж таки, кожен має робити своє, правоохоронці розслідувати. Але ключова історія – це нам, правоохоронці, мають дуже чітко сказати, хто за цим всім стоїть. І тут можна, скажімо, відзначити позитивну тенденцію, що Служба безпеки не відмовчувалась, почала процес по 359 статті, тобто незаконному стеженню. Але інформація від нас поліції про перешкоджання журналістській діяльності, втручання в приватне життя, втручання в телефонні розмови, поки що ми не маємо що справи відкриті.
Угу.
І це те, що
МВС поки що мовчить, так? А подивіться, пане Ярославе,
Нацполіція.
дивіться, ви свого часу були першим заступником парламентського комітету з антикорупційних, власне, діянь. Ми не можемо не відзначити, що більшість нападів стосується саме тих видань або персонажів, які за останні там місяці чи рік розкрили своїми журналістськими розслідуваннями саме факти корупції. І в цьому випадку, чи це стосується, наприклад, «Наші гроші Львів» і системної атаки з боку холдингу «Труха», такий зливний бачок мільйонний в телеграм-каналі, ви, напевно, теж знаєте, хто за ними і стоїть, і як вони раптом із зливного бачка переходять в топові медіа, яких запрошують на зустрічі з президентом. Ви знаєте, чим займався Михайло Жернаков і його фундація «Де Юре», і знаєте, хто стоїть за тими атаками видань, за якими рило Портнова стирчить і руки, і гроші, типа закон і бізнес. Ви бачите, що атаки на Ніколова – це, власне, взагалі ціла система від яєць Резнікова і до останніх кейсів. І таким чином я просто економлю час, бо тому що фактично все, що кого атакують, це антикорупційні журналістські розслідування.
Ну, цілком логічно. Навряд чи хтось буде тиснути на людей, які займаються садом, городництвом, ну хіба що, якщо вони там будуть розвінчувати зловживання там Міністерства агрополітики і тому подібне. Громадські активісти, які розслідують і контролюють певні зловживання з боку влади, журналісти, які спеціалізуються в цій темі, логічно, що є першими такими цілями для тиску та, ну, просто для залякування, щоб вони не робили свої роботи, і ми як суспільство не отримали чітку інформацію про те, а що ж таки відбувається в цьому картковому будинку, але не в тому фейковому в Телеграмі, а в реальному системі української влади. А зрештою, це не лише явище, яке притаманне Україні, навіть в розвинутих юрисдикціях ті, хто розслідують корупційні справи, є під більшим тиском, але тут дуже важливо не саме виявлення помилки, так, а як система реагує на помилку. Тобто в розвинутих юрисдикціях за таким тиском йде однозначна відповідальність, не лише політична. От, бо насправді суспільство дуже чітко реагує. Я не пам'ятаю довговічної влади, яка б тиснула на ЗМІ, ну, окрім як в тоталітарних країнах. В демократичних країнах це зведе точно до зміни влади, і тут дуже важливо, щоб влада адекватно реагувала, як правоохоронні органи, так і, власне, представники влади.
А отут у нас виникає якраз проблема. Подивіться, в нас фактично такі собі рівняння, де із дробами, де в числівнику корупція, а в знаменнику вулиця Банкова. А тоді виходить щось подібне, як, знаєте, як бджоли проти меду. А після цього реакція АТУ тих, хто негарно так в стилі Януковича атакує журналістів і видання. А знаменник то ж такий от виходить. І виходить якісь абсолютно шизофренічні моменти, розумієте, коли, наприклад, там Коля Тищенко Котлета починає говорити, що ай-яй-яй, вони ж то, подивіться, нюхають і курять, то як можна довіряти цим журналістським розслідуванням? Тобто така крінжова історія, ніби якщо оператор там займається онанізмом чи курить марихуану, це якимось чином виводить Колю Тищенка із бандитизму і корупції. Ніби ці історії раптом помножились на нуль. Одним словом, це рівняння не працює, бо в нас виходить так, як колись було в Києві на рок-фестивалі, знаєте, рок проти наркотиків і алкоголізму. Всі ржали і казали, що бджоли проти меду. Ну і десь зараз так виглядає вечірні звернення. Товариші правоохоронці, заберіть свої що, камери, наружку і мікрофони, чи як? Як це виглядає?
Ну, наше завдання просто скорочувати цей чисельник, так, от, і, чесно кажучи, Романе, ну, не мені тобі розказувати, яка була ситуація зі свободою слова в часів Януковича, і як далеко ми просунулися, і наскільки громадянське суспільство насправді готове зубами вигризати ті здобутки, те громадянське суспільство, яке однозначно є партнером влади у протистоянні з Росією, але буде критичним опонентом, якщо влада пуститься берега і спробує діяти за принципом Колі Тіщенка, бачити, там, створювати враження, що найбільша проблема – це те, чим людина займається у вільний час, про що держава взагалі би не мала знати, це типу персональна справа кожного. Тому нам може не подобатись, не подобатися. Ми зараз будемо аналізувати, які будуть подальші дії. Якщо СБУ, знявши інформацію з інформаційних каналів, зараз поділиться цією інформацією з потерпілими, включить, власне, працівників Bihus.Info як потерпілих у цю фактологічну справу, ми будемо бачити, що вони нічого не приховують. Якщо ні, ну, будемо тиснути, щоб вони робили адекватне розслідування, а не імітацію.
Угу.
Іншого шляху немає, мусимо примусити наші правоохоронні органи працювати так, як і належить в демократичній цивілізованій державі, бо ціна дуже висока. Просто питання виживання України.
Як казали в часи Дзержинського чекісти, главное в процесі слідства не вийти на себя. Та? Ну, добре, жартами жартами, але є ще речі, які, напевно, Парламентський контроль профільного комітету, це тепер зрозуміло. За правоохоронцями база в них є, можливості є. Та, як то кажуть, тепер подивимось по результатах. А що робити з тими гібридними хитрими речами, які вилізли в результаті ось цієї серії атак, яка почалася ще минулого року і тільки наростає в цьому? Я маю на увазі використання тих старих януковичівських методів, коли обов'язково для реалізації цього тиску виникають тітушки. Тільки тепер ці тітушки виникають під різними гаслами. Одні приходять, наприклад, до Ніколова з криками «Не дадім тебе, ухилянту, критикувати нашу власть». Це такий варіант. А можна подивитися, як це було, наприклад, з Тарасом Чорноволом, коли тітушки атакують його на районі, там десь кидають смітники. Одним словом, оця януковичівська практика тітушками, руками тітушок вирішувати ці речі якихось замовників, вона зберігається. Ну, треба якесь знайти, напевно, рішення для цієї проблеми, бо в кого є гроші і влада завжди зможуть набирати собі таких тітушок, і це буде never-ending story, тобто історія без кінця.
Ну, тут дуже важливо, якби, знову ж таки, розділяти мухи і котлет, бо все-таки Тарас Чорновіл при всіх рівних образив не владу, а образив вдову військового і військову. От, і явно акція була дуже неправильна, але, ну, треба мати насправді повагу, незважаючи на те, сином якого визначного політика ти знаходишся, не можу не відреагувати, але, ну, історія оцінить. А стосовно, власне, проблем, які ми виявили, Романе, і вони набагато глибші. Тому що якщо подивитися розслідування пані Романюк, яка проаналізувала, а що ж це за зливний бачок поширював відео так званого корпоративу працівників Bihus.Info, то це не медіа, це штучно створене непонятно що телеграм-канал, де штучно накачані перегляди, де
Там боти, там боти, боти, боти.
редактор створений штучним інтелектом, це не існуюча особа, де журналісти створені теж штучно з видань, де вони працювали, яких не існує. Тобто ми насправді бачимо вже як штучний інтелект, якого ми так боялися, от, якого ніяк не можуть перемогти в останній місії нездійсненній, насправді вже працює в Україні. І тут питання, а в чиїх інтересах може працювати от така от провокація? Бо з одного боку, та почерк Татарова чи Януковича, ну, проглядається на раз-два. Але чи є у нас гарантія, що людина, яка працювала в часів Януковича і зараз чомусь досі в обоймі діючої влади, що вона не має зв'язків з країною-агресором? Ну, насправді, жодних гарантій немає. І тепер ми просто розуміємо, що як може бути, як слабкості і неготовність до критики окремих представників влади може зіграти на руку русні, яка банально може розпалювати вогонь недовіри всередині суспільства. Не там між опозицією і владою, це норм, там суперечки, дискусії і тому подібне, а між суспільством і владою в цілому, воюючій країні, а ми вже таки в 17-20 році минулого століття проходили. Це призводить просто до втрати держави. Тому це надзвичайно складний процес, і тут або наші правоохоронні органи, які мають працювати в інтересах суспільства, це зупинять, і ми зможемо на весь світ сказати так, ми країна, яка будує демократію, у нас є проблеми, але ми з ними справляємося. Як можемо, справляємося. Або ми зараз будемо бачити затягування, ну і тоді діагноз дуже сумний, біг по граблях всіх попередників, намагання надягнути на себе корону, власне, під арешт та Януковича, ну, воно призведе тільки до одного, але питання ціни дуже високе. Бо зараз ми у екзистенційній війні з Росією, яка явно відступати не збирається.
Так. Пане Ярославе, чи плануєте ви на комітеті, власне, оці нові виклики розглянути за допомогою, наприклад, тих ж самих кіберспеціалістів, кібервійська, Служба безпеки України?
Так.
В кінці кінців українські хакери могли би допомогти, якщо ми бачимо гібридні атаки за допомогою генерації штучного інтелекту і отаких ботоферм, бо це інший рівень цифровий. Ну, тут коротке питання, тому і коротка відповідь. Чи плануєте ви це на такому рівні це розглянути на комітеті?
Ми вже спільно з Центром протидії дезінформації при РНБО готуємо засідання комітету, зокрема і щодо використання дезінформаційних атак з використанням штучного інтелекту.
Зрозуміло. А тепер більш простіше, бо тут, як то кажуть, є анонімні телеграм-канали і от ось такі алгоритми, а є в цих всіх атаках теж спільні речі, це зливні бачки. І тут дуже цікаво, бо тому що вони вже і так або під санкціями, і обходять саме заборону санкційну завдяки, ви знаєте, там інтернет-дзеркалу чи інших речей. Я тут маю на увазі подружку Шарія і Портнова Ігора Гужву, який мав би йти по кримінальній справі, але втік, і його видання Срана UA чи Страна UA. Хтось так пише, хтось так. От, і ми дивимося зливні бачки в телеграм-каналах, які мають редакторів і конкретних осіб, які їх ведуть, і тут вилізуть всі, і всякі канали Шептун, а Центр протидії дезінформації вже каже, що вони входять в мережу каналів ФСБ і ГРУ. Є конкретні зливні бачки, за якими стоять Іванов, Петров, Сідоров, як жартували колись, та, тільки от немає Сідорова, а так Іванов і Петров вже є на долоні. От з цими персонажами, які поряд, яких легко верифікувати, хоча б навіть за принципом відкрутити ці інформаційні атаки на 2-3 тижні назад, і все, аналіз і доказова база в правоохоронців Служби безпеки лежить прямо на столі. От з цими будете пробувати якось стимулювати наших правоохоронців нарешті довести всі ці ще давні рішення РНБО і санкції до логічного завершення?
Тут дуже важливий елемент, це в нас досі немає, в принципі, визначення, що таке дезінформація. В нас, ми з вами говоримо про боти, про фейки, цих понять теж в законодавстві де-факто немає. Немає навіть в законодавстві поняття інформаційна атака. Тобто здійснюються там на будь-кого певні дії з метою інформаційного впливу, і нашим правоохоронцям дуже часто треба, перепрошую, натягувати сову на глобус і законами мирного часу пробувати приструняти оцих всіх діячів.
Угу.
Не всі настільки наївні, як Діана Панченко, які прямо своїм ротом починають говорити російську пропаганду. Ці ж роблять хитріше, вони ж, типу, там роблять якісь цитати, обов'язково вставляють, ну, це моя окрема особиста думка, я можу помилятися і тому подібне. Ну, тобто, в принципі, зловживають поняттям свободи слова. В 14-19 роках у нас вже була дискусія про те, що під час фактично вторгнення, ну, в 19-му році ця дискусія почалася, під час вторгнення Росії, ми маємо мати закони воєнного часу у питанні протидії, власне, вкидам країни-агресора. Бо насправді в переважній більшості там знімаєш нашарування і ти просто бачиш ФСБшну міну і, ну, не треба там двічі в школу ходити. Тому одним з елементів, власне, того круглого столу, який, ну, не круглого, робочої групи, яку ми зараз будемо запускати з Центром протидії дезінформації, це посилення на час воєнного стану відповідальності за сприяння інформаційному тероризму, геноцидальної інформаційної політики Росії, тому що інакше нам далі будуть наші там ні разу не безсрібні судді і тому подібне розказувати, ну нема тут ніяких підстав, ну що я можу зробити.
Угу.
Треба посилювати і не давати можливість і правоохоронцям зістрибувати, розказувати, ну тупо нет полномочий.
О,
Будемо з цим працювати.
пане Ярославе, фіналізуємо тоді нашу розмову, от саме на те, про що ви нам розповіли. От подивіться, є стаття Кримінального кодексу про держзраду, вона передбачає дуже багато різних діянь. І один із пунктів про держзраду звучить умисні дії на підрив інформаційної безпеки держави.
Є там такий пункт. Тобто нашим правоохоронцям цього пункту замало для того, щоб, наприклад, взяти Георгіцу Макса Назарова і його подружку з Мураївського каналу, чи Наташу Влащенко. Просто взяти те, що вони наробили за останні роки, макнути мордой в салат і сказати, все, ось цей пункт про держзраду буде застосований до вас, вперед до суду.
І, власне, отут на етапі вперед до суду все закінчується, тому що лінгвістична і інша цивільна експертиза скаже, ну так, це була їхня особиста позиція. У нас по Конституції людина може говорити, що ходити в шапочці, може там, не знаю, танцювати голяка, от, і тому подібне, її притягнути можна хіба за там порушення громадського спокою, ну а це там адмінстягнення, ну там копійчани. Тому в даному випадку нам дуже важливо розуміти, що, на жаль, у нас і правоохоронні дуже часто, і судові органи живуть в стосунку до реально внутрішніх ворогів за принципами цивільного стану, не стану війни. І тут дещо треба поміняти.
Тобто треба ще якийсь закон їм давати, ще треба ухвалити їм якісь підзаконні чи законні акти, щоб вони могли це застосувати до такого роду.
Посилити відповідальність і деталізувати, власне, відповідальність лише на час війни, щоб нас ніхто не звинувачив, що ми тут з вами там витискаємо свободу слова. Ну, і дивно, напевно, з моїх уст, як керівника комітету свободи слова, чути, що треба посилювати відповідальність за наше, власне, поширення наративів ворога, але, перепрошую, пропаганда – це не про свободу слова. Свобода слова – це про відповідальність.
От, власне, пропаганда або умисні інформаційні підривні дії – це точно не журналістики, не про свободу слова, а на дворі війна. Ну, дай Боже, щоб вам вдалося, власне, це просунути і застосувати, щоб ми не дивилися, як розводять руки правоохоронці, а потім, довівши знову до точки кипіння, ми отримуємо чергову відповідь, як було свого часу, у відповідь на атаки на свободу слова і на журналістів з боку януковичівського режиму. Дуже не хочеться переживати дежавю та ще й на тлі війни. Пане Ярославе, дякую вам, що знайшли для нас в такий важкий час і насичений для вашого комітету можливість поговорити. Ярослав Юрчишин, голова парламентського комітету з питань свободи слова, був на зв'язку з нами. Дякуємо вам. До нових зустрічей. А ви всі підписуйтесь на наш канал FM Галичина Аналітика.